Натхненний Уц. Уц стояв і дивився вдалечінь. Він хотів літати, та літати не вмів. Та чи має завадити така дрібниця, коли в Уца металева голова? Вона вигадає щось новеньке, і миттю обернеться хлопчик на птаха. Він співати буде та радіти веснам, світ любить та все усе живе. Уц одного разу розповів, що все минеться, але після нас потрібно, щоб лишилося добро. Тому ходімо, друже, будувати Україну, в якій живуть таланти, віра в себе і любов. І ми зможемо тоді підняти небо, і сонця доторкнутись, і усіх, усіх зірок. Джеремі на морях. Джеремі поїхав до Азова. Він знов продовжив чистою робити Україну вдома. Пляшки, лахміття, що плавали у морі, забрав до узбережжя, а там в контейнер. Годі. Тепер у Джеремі мета велика. Дістатись хоче він американського материку. І там побачити, скільки сміття вздовж берегів лежить. Допомогти народам різним, зробити разом чистим світ. Оксанка дає нові поради. Уже всі знають завдяки Оксанці, що батарейки треба викидати у спеціальні смітники, а у звичайні – ні, бо так малі не попадуть додому, до рідних, друзів і своїх близьких. Оксанка хоче і нове всім передати, термометри і лампи також утилізувати. Енергоефективний Бу. Бу завжди економить воду, світло, газ, бо знає він, природа любить тих, хто все цінує. До того ж заощадить кошти це панове, тож Бу тепер усім розповіда про те, чому потрібно менше їздити автом, а більше транспортом громадським та ходити пішки. А ще, чого утеплювати треба дім і від вугілля швидше відмовлятись. То щоб глобальні зміни клімату нам разом подолати, все просто, енергоефективним треба стати. Іринка рятує риб. Рибки дихати повинні, тож відмовтесь від фосфатів, наші ріки будуть чисті, сині, білі і блакитні. Речі прати, мити посуд. Треба так, щоб світ за тим мав чистесенькі водойми і жовтесенькі піски. Гриць та його перші квіти. Гриць саджав дерева, пам'ятаєш? А тепер він мріє про квітки. Обере троянди він чи орхідеї, а що б порадив ти? Квіти піднімають Грицю настрій, більш за все він любить первоцвіт. Не зривай їх, друже, в лісі, не купуй на ринках. Природа цю красу створила для усіх. Марійка та Андрій в лісі.
У лісах не можна зайвий раз шуміти, то є дім для їжачків і пташенят. Там живуть руденька білка, білий зайко, там і вовк, і олень, і кабан. Ліс – великий дім для наших друзів менших, а також ростуть там ягоди, гриби. Ти, коли збирати будеш їх руками, не забудь сказати їм привіт. Карло поїхав у притулок. Карло мав уже аж три собаки, але він хотів також кота. Він сказав батькам: гайда до притулку, візьмемо додому кошеня. Будете сміятись, дітки, але Карло взяв додому цілих три кота. І вони так само розмовляли, як його собаки, і також міняли колір ледь чи не щодня. Екологічний Уім. Історія ця почалась тоді, коли я був ще досить молодим. Сміття завжди я викидав до смітника, бо знав, що Україна має бути чиста, як душа. А потім я брав участь у толоках, сміття збирав і сортував, нічого зайвого ніколи я не купував, бо знав, що для життя багато і не треба. Найважливіше – це щасливим бути наодинці з небом. Тому від кожного із нас залежить доля, від кожного так само залежить і природа. Оберігаймо любий дім наш, солов'їну Україну, любімо серцем і душею людей, тварин, довкілля.